Мир. І тільки мир. І як сьогодні потрібний мир нам, як ніколи. Одного разу асирійський цар Сенарихім наступив на народ ізраїльський і послав своїх рабів сказати: "Скажіть Езекії, так говорить цар великий, цар Асирійський, що це за уповання, на яке ти сподіваєшся? Ти говорив тільки пусті слова. Для війни потрібні порада і сила. Нині ж на кого ти уповаєш, що відокремився від мене?" І далі каже: "Отже, вступи в союз з господарем моїм, царем Асирійським. Я дам тобі 2000 коней. Чи можеш дістати ти собі вершників для них?" І каже: "Давай заключимо договор". Можливо, і мирний договор, можливо, якісь підпункти. І знаєш, і це правильно. І сьогодні християни, як ніколи, вони потребують мира. І вони, знаєш, є миротворці. І всі люди, навіть в нашій країні, вони хочуть мира. Ми лягаємо спати з цією молитвою, ми встаємо з цією молитвою. І коли прийшла ця інформація до царя ізраїльського Езекії, він взяв цей план мирного договора, це письмо, яке послав йому цар Асирійський. І знаєш, що зробив? І взяв Езекія лист із руки послів, і почитав його, і пішов у дім Господній, і розвернув його Езекія перед лицем Господнім. Езекія, цар, взяв то письмо, взяв той план договора і прийшов перед лице Боже. І каже: "Господь, вот питання. Вот питання, з ким мені сьогодні треба радитися. Господь з тобою". В другому місці написано, знаєте, пророк Єремія каже так, 29 глава: "І взиватимете до мене, і підете, і помолитесь мені, і я почую вас. І будете шукати мене, і знайдете, якщо будете шукати мене усім серцем вашим. І буду я знайдений вами, говорить Господь". І коли Бог посилає пророка Ісаю до Езекії і каже: "Питання буде вирішене, питання буде вирішено". І тому сьогодні, дорогий друг, як ніколи тобі і мені треба сьогодні в цей час, нелегкий час для нашої держави, для наших сім'ї, для нашого суспільства, як ніколи нам сьогодні потрібно йти в Дом Божий і відкрити це письмо перед Господом, відкрити Богу і сказати: "Господь, дивися, що происходить, дивись, як восстають, дивись, які мятежі і все остальне кругом. Господи, допоможи". І тільки Бог всемогущий може зупинити, може порішати, може остановити Він, тому що в його владі абсолютно все.
Тому я закликаю сьогодні, знаєш, до такої молитви: Господь, дай мир. Господь, зупини це зло. Господь, зупини вбивства ці. Господь, допоможи, щоб ми разом з дітками спокійно могли лягати і спокійно могли вставати. Щоб сьогодні більше не приходило інформації, що дитина загинула. Щоб не приходило більше інформації, що мама лишилась без сина, а жінка без чоловіка. Щоб діти не лишалися сиротами. І тому сьогодні нам потрібно йти до Господа. Ніхто, друг, нам не допоможе. Знаєш, тому що кожний шукає свого. Тому, знаєш, якщо народ смириться перед ним, Бог явить чудо, велике чудо. І тому сьогодні нам, як ніколи, треба молитва. Молитва до живого Бога, ім'я якого Ісус Христос, щоб Він простив нам наші гріхи, щоб Він нам простив всякі аборти, всяке зло, всю цю, знаєш, все непотрібство, що сьогодні происходить. Тому я закликаю тебе і мене до молитви. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.